Гей, а де Татті? Піду пошукаю.
Я маю знайти гарбуза для пирога. Солодкий пиріг, солодкий пиріг, солодкий пиріг, солодкий пиріг. Цукровий пиріг, солодкий пиріг, солодкий пиріг. Ось вони де. Га? Звідки ця червона шторка? Хачу, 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 хачу. Звідки тут ці двері? Цікаво, куди вони ведуть?
Ось ти де, Татті.
Місіфу, ти знаєш, куди ведуть ці двері?
Не знаю, Татті, я їх взагалі вперше бачу.
Як ти відчуваєш, Місіфу? Думаєш, нам потрібно дізнатися, що за цими дверима?
О, звучить як класна пригода.
О!
Вау!
Тут ще три двері. Це та казка про поросят.
Я б з радістю познайомився. Вау! Тут так гарно!
Тут так гарно!
Дивися, Татті, а от і свинки.
Біжіть, біжіть, за нами вовк!
Біжіть, біжіть, за нами вовк.
О, цей вовк здається знайомим.
Я згоден.
Я як стрибну, як подую, то ви всі.
Лілі?
Лілі? Я не Лілі, я великий злий вовк. Аву! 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 Такі дивні, певно, прийшли з іншої казки.
Це було так дивно, Татті.
Як щодо відвідати Червону Шапочку, Місіфу?
Так, гайда!
Дивись, Місіфу, це вона. Милий маленький вовче, куди ж ти подівся? Лілі?
Що знову?
Ні, не Лілі, я Червона Шапочка. Червона Шапочка? А що ти несеш у корзинці до бабусі? Якої бабусі? Я несу це своєму другові вовку, тому що я зробила йому дуже-дуже смачний пиріг з бруду. Хочеш побачити? Може, ви бачили вовка? Е, ні, ми ще не бачили вовка. Маленький вовче, ось ти де.
Я не дуже голодний.
Хм, у цій казці теж усе дивно.
Місіфу, як думаєш, Лілі буде попелюшкою теж?
Треба піти і дізнатися. Попелюшка, ми такі раді, що це справді ти.
Привіт. Чи ви часом не бачили мою фею хрещену? Я запізнююся на бал. А от і я, Попелюшка. Знову Лілі.
Знову Лілі.
Хто така Лілі? Я фея хрещена. Рада знайомству. І що ж ти робитимеш, фея хрещена? Завдяки своїй магії я створю чарівне плаття для попелюшки на бал. Блищить яскраво пальчик. О, вау! Ем... <laughs>
Це плаття якесь дивне.
О, о, я мало не забула про чарівні шльопки. Блищить бджілка, бджілка блищить. О, а з цією мишкою вийде чудова карета. Блищить, вищить, дзищить. Місіфу, мені здається, нам треба відвідати Лілі.
Так, так, я теж так думаю, Татті. Ну, це було весело.
І так само дивно. А тепер Попелюшка повністю готова до балу. Лілі, що ти робиш? Я просто читаю казки з книжки. І що ти з ними зробила? Нічого, просто додала деякі деталі, щоб воно все було цікавішим.
О, ні.
Лілі, залиш казки такими, якими вони були. Ну, добре, Татті. Блищить, вищить. Казки тепер у норму повернуться. А? Де ми?
Гей!
Думаю, час використати мою магію. Блищить яскраво бджілка, поверни усіх персонажів до їхніх історій.
Гей, а давайте почитаємо казки.
Місіфу, не можна ж лежати на дивані весь день, потрібно зайнятися спортом.
Але я зовсім не хочу, Татті. Розумієш, я кіт, який створений, щоб спатки.
Ну ж бо, Місіфу, декілька вправ.
Ні, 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 ще раз ні.
Давай, одягаймо наші спортивні костюми.
Але я не хочу, Татті.
Треба, Місіфу. Блищить яскраво бджілка. Татті та Місіфу будуть у спортивній формі. Ходімо на двір.
Почнемо з бігу.
Але я не хочу.
Хм, думаю, я знаю, як змусити тебе бігати. Місіфу, подивись, хто за тобою, подивись.
А? Черепаха!
Вау, ти такий швидкий, Місіфу.
Я дуже втомився. Піду посплю.
Місіфу, прокидайся.
Чого ти хочеш, Татті?
Нам потрібно піднятися на вершину цього пагорба.
Але я не хочу.
Хм, якщо ти не піднімешся на вершину, я з'їм усе морозиво сама.
Морозиво? Ура! Його немає. О, там моє морозиво на горі. Я йду по тебе. Тільки не знову. Цього разу воно не втече. Це дуже смачно.
Наступна вправа для тебе – перетнути міст. Ходімо, Місіфу.
Але, Татті, цей міст весь поламаний.
Тоді ми стрибатимемо.
Перестрибуй сама, Татті, а я піду спати.
Давай, Місіфу. Привіт. А? А! На дереві змія!
Що? Змія на дереві? Там змія!
А! Фу, це було близько.
А тепер залишилося переплисти річку.
Але я не хочу плавати.
Але, Місіфу, щоб повернутися додому, нам треба переплисти річку.
О, будь ласка, Татті. Давай, може, човником, га?
Ні, Місіфу, у мене є краща ідея. Давай перетворимося на маленьких рибочок.
Що? Маленьких рибок?
<laughs> Так, Місіфу, маленьких рибок. Блищить яскраво бджілка. Станемо рибками річки і моря. Бігом у воду.
Уї! Тут так гарно, Татті.
Поглянь туди, Місіфу, там краб.
Ура!
Ура!
<laughs> Уї!
Ти сьогодні чудово впорався, Місіфу. Молодець.
Це було весело, Татті. Яка наступна вправа? Що далі?
Більше ніяких вправ, Місіфу. Я хочу відпочити.
Що?
А?
Тепер моя черга. Тепер подивимося, як ти бігатимеш. Уа-ха-ха-ха-ха.
А? А?
Сподіваюся, вона мене не знайде.
Місіфу, де ти, мій маленький котик?
Ой-ой-ой, вона близько.
Хм, мій носик відьмочки підказує мені, що котик сховався десь тут. Цвірінь, цвірінь. Цвірінь, цвірінь, цвірінь.
Чш, пташечко, вона ж так швидко нас знайде.
Хм, я все ближче і ближче.
О, ні, усе пропало.
Тріс!
О, ні.
Біжи, біжи, кицюню, я все одно тебе упіймаю.
Я віднесу тебе туди, де безпечно. Тут наче непогано.
Тріс!
Допоможіть! Татті, зупинись! Я не хочу більше так гратися.
Е, ні, зараз моя черга, тому ми продовжуємо.
Але я не хочу.
Ех, промахнулася.
Ой-ой-ой, де ж мені сховатися?
У що граєте, Місіфу?
Е, біжи, біжи, доки вона тебе не знайшла.
А, але чому? А от і ти, ха-ха-ха.
О, нема часу пояснювати. Лети, метелику, рятуй себе.
Я вас не розумію, друзі.
Що сталося? Я знову дитинка.
Вибач, я не можу тобі все пояснити, треба тікати. Татті, зупинись, благаю.
Біжи, біжи, я тебе піймаю. Хі-хі-хі. Тріс.
О, ні. Врешті-решт вона перетворила мене на кошеня.
Нарешті, яка милота. Тепер ми можемо грати в маму і малюка. М'ячик. Ой.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. О, ти так жалісно плачеш. Подивимось, що я можу тобі дати, щоб ти перестала плакати. Дивися, Татті, яка гарна квіточка. А, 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 ачу. О, ні, не знову мої вушка болять. О, маленький павучок. Дивись, Татті. Е, і що тепер робити? А де ти? Ось вона. А де ти? Ось вона. А де ти? Ось ти. О, я придумав. Ось. Татті, нам треба піднятися на гірку за чарівною паличкою. Ні, Татті, ні, прокинься. Ти не можеш заснути. Нам потрібна твоя паличка, щоб вернутися до норми. Тримайся за хвостик, я допоможу. Давай, Татті, у тебе все виходить.
Гайда, Татті!
Метелик, метелик.
Ні, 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 Татті, паличка. Ти перша, а я тобі допоможу. Давай, піднімайся, у тебе все виходить. Ой, я нічого не бачу. Мої маленькі вушка, Татті. Фу, які у тебе смердючі ніжки. Фу.
Метелик. А!
Ні, Татті. Піймав. Я злякався. Давай, ще трошки лишилося. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, це боляче.
Фу, фу.
Татті, зроби нас великими знову.
А? М, а, Татті, Татті.
Татті, будь ласка, я не хочу більше бути дитиною.
Татті.
Фу, добре, що ми стали самі собою. О, нарешті, яка ж ти маленька плакса. <laughs> Ми маємо повернути до норми наших друзів. Ой-ой-ой, мені так шкода. Трес, тріс, трас.
Цвірінь, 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 цвірінь.
Ой, він був таким злим. Це не дивно, Татті. Трес, тріс, трас. Трес, тріс, трас. Трес, тріс, трас.
О, нарешті мої крильця повернулися. Бувай, Місіфу.
Ой, він нічого мені не сказав. Певно, дуже сердиться. Я не здивований. Тоді є сенс перепросити у них? Це найкраща ідея. Ходімо гратися в м'ячик. Відбиватиму головою, Татті.
Ось.
Ой. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
О, Татті, що ти знов наробила? Ой, Місіфу, це все паличка.